Чим ближче до інавгурації Трампа, уявляє, який там кошмар наближається. Уяви собі, Дональд Трамп. Ми бачили цю прес-конференцію шматочками, де він казав, що заявив про амбіції на Канаду і на Гренландію. Причому він на повному серйозі, можливо, збирається купити Гренландію.
Хоче.
Він не збирається...
Зробити Гренландію великою знову, як він виявив.
Що-що?
Він же ж висловився, зробити Гренландію великою знову.
А його ж син приїхав взагалі туди, в Гренландію, і прямо сфотографувався з гренландцями з табличкою. Коротше кажучи, він у своїй соціальній мережі, у нього своя соціальна мережа є, яка називається Truth Social, опублікував карту Сполучених Штатів, але ця карта, вона має Канаду, приєднану до Сполучених Штатів, і вона має приєднану Гренландію. Причому столиці там дві. Столиця – це Вашингтон, Дистрикт Коламбія, і е, гренландське місто, яке називається Нук. І його радники кажуть, що Трамп абсолютно серйозно має намір придбати Гренландію. Сподіваюся, от я не знаю, придба... а такі, такі були прецеденти е, взагалі світової історії, коли продавали...
Аляска.
Аляску продали, так? Аляску купили. Аля, от Аляску купили. Ну, цілком можливо, що і Гренландію куплять. Якщо сталося, купили...
Я зараз перевірю, але Аляску.
Що-що?
Я зараз перевірю, але Аляска.
Ні, я думаю, що я не настільки є компетентною людиною в плані е, історії, це точно. Я менш компетентна людина, ніж ти. Е, але якщо один раз могли купити, то значить і Гренландію можуть купити. Теоретично, що пишуть?
Так, Аляску Америка купила у Росії.
Аляску купили у Російської імперії, правильно?
Так, так.
У Російської імперії Америка купила Аляску. Значить, у Данії, Данія, так, це ж е, володіє Гренландією, значить, у Данії може купити.
Угу.
От мені цікаво.
Є момент.
Так.
Гренландія володіє дуже широкою автономією у складі Данії, тому що там взагалі це, це ще навіть більше.
Це як автономна республіка.
Тобто єдине, чим там данці, не гренландці, що не вирішують у себе, це зовнішня політика. Тобто там дуже широка автономія, тому що кілька разів у Гренландії піднімалось питання щодо того, що вони хочуть стати взагалі незалежною країною.
Угу. Бюджет.
Тому Данія то може продати. Ну, я дуже сумніваюся, що Данія це зробить, але не, не, не факт, що Гренландія продасться.
Так, справа не... Прем'єр-міністр же Данії, здається, чи міністр закордонних справ Данії, він заявив, Гренландія може теоретично стати незалежною, але не приєднатися до Сполучених Штатів Америки. Тобто їм е- більше навіть підходить варіант незалежності, тобто сепарації Гренландії, аніж продажу її Сполученим е- е- Штатам Америки. Більше того ж, навіть американці почали фантазувати його претензії до... Е- м- на Канаду, претензії на Гренландію, і були ж взагалі заяви про Мексику, про те, щоб перейменувати мексиканський, точніше, господи, мексиканський, Панамський канал, правильно? Панамський канал, не мексиканський. І вже з'явилася мапа, я зараз не можу показати, називається мапа КАМ.
Що це така за мапа? Це мапа, де об'єднані разом Канада, Канада, United States і Мексика. Взагалі тоді Сполучені Штати стануть такою величезною імперією.
Навіщо ж тоді була стіна із Мексикою? І що це за е, передвиборчі заяви, на яких прийшов в тому числі Дональд Трамп до влади, про те, що все висилаємо всіх мігрантів? А тоді давайте все-таки е, п- приєднаємо, доєднаємо Мексику.
Стоп. А навіщо висилати мексиканців, якщо можна Мексику зробити зі Сполученими Штатами? Це просте рішення. Колись, здається, в якому, в якій країні створювали Офіс простих рішень? Не нагадаєш мені?
В цій країні дає Міністерство повернення українців.
Є, е, є Мін'єд, так називається Міністерство єдності. Так воно.